Коли у Путіна запитали про падіння рубля, він, як завжди в таких випадках, сказав, що все під контролем і все по плану. Про це він заявив на прес-конференції під час візиту до Казахстану. Саме цікаве, що цього разу і справді все могло бути згідно з планом. Але для початку давайте розберемося, що ж сталося. Рубль обвалився дуже стрімко. 27 листопада курс впав до позначки 115 рублів за долар. Потім курс дещо відкатився назад, але так і лишається нижче психологічної позначки сотка за бакс. Експерти називають одним із головних чинників обвалу рубля зниження доходів експортерів, передусім від продажу за кордон вугілля та сталі. До цього додалися проблеми «Газпрому». Австрійська компанія ОМВ подала до суду на «Газпром» через зриви постачання газу. За рішенням суду росіяни мають компенсувати 242 мільйони доларів. Але розуміючи, що живих грошей можна і не дочекатись, суд дозволив австрійській компанії забирати російський газ як стягнення накладеного штрафу. В результаті «Газпром» повністю припинив експорт газу в Австрію, а це втрата приблизно 2 мільярдів доларів на рік. Та все ж головною причиною падіння рубля назвали американські санкції проти «Газпромбанку». Я нещодавно розповідав, що санкції проти нього можуть обвалити рубль, і так і сталося. Річ у тім, що «Газпромбанк» був останнім великим російським банком, який не був під санкціями. В результаті він фактично підмінив собою Центробанк Росії за кордоном. Через нього йшли основні розрахунки за російський експорт, і не тільки за газ. Але чому Путін сказав, що все по плану? Блефував? Не все так однозначно. Не виключено, що падіння рубля було і справді заплановане російською владою. Хто в моменті отримує найбільшу вигоду від падіння рубля? Ті, хто має валюту. Головні постачальники валюти в Росії – це експортери. З падінням курсу кожний зароблений долар чи юань всередині країни тепер конвертується у більшу кількість рублів. А хто від цього виграє? Правильно, російський уряд. Як я раніше сказав, обсяг російського експорту протягом цього року падав. Відтак, з наповненням бюджету були серйозні проблеми. А маніпуляції з курсом дозволили б Мінфіну закрити дірку в бюджеті. На цю думку наштовхує той факт, що рекордне падіння рубля відбулося якраз напередодні так званого єдиного податкового платежу, коли бізнес перераховує кошти до федерального казначейства, щоб закрити свої зобов'язання по сплаті податків, зборів та акцизів. Виходить нехитра багатоходовочка. Спочатку розганяється паніка, в результаті чого курс стрибає до 115, експортери зливають свою валютну виручку за спекулятивним курсом і закривають дефіцит бюджету. А поява великої маси валюти на ринку призводить до зворотнього відкату курсу. Зараз він коливається десь в районі 105-106 рублів за долар. То що ж виходить, всі в шоколаді? Путін знову всіх переграв.
Ну як в шоколаді? В моменті експортери та Мінфін справді виграли, але в таку гру можна грати тільки раз. Девальвація рубля дає експортерам перевагу, якщо це дозволяє зменшити ціну на свою продукцію на зовнішньому ринку, наростити продажі і таким чином збільшити свої прибутки. Але з нарощуванням продажів якраз проблеми. Як ми бачимо, зараз обсяги російського експорту падають, тобто про зростання прибутків не йдеться. Крім того, навіть якщо російський уряд маніпулює з курсом, інфляція в Росії прискорюється. Центробанк маніакально намагається зупинити падіння рубля, піднімаючи ключову ставку. Це призводить до того, що підприємства не можуть брати кредити, а значить, не можуть розвиватися, виконувати старі та брати нові зобов'язання. Але попри це інфляція все одно не зупиняється. А це означає, що бюджетні витрати будуть рости, грошей не вистачатиме. Можна, звісно, надрукувати рублі, але це призведе до гіперінфляції. Або знизити ставку і дати виробникам кредити. Та це також закінчиться гіперінфляцією. А хто передусім страждає від гіперінфляції? Правильно, звичайні люди. Навіть нереалістичні високі зарплати в оборонці можуть швидко перетворитися на папір. І люди це розуміють. Ті, хто зараз в Росії мають хоч якісь гроші, намагаються їх витратити або покласти на депозити під високі відсотки. Це має цікавий ефект. Намагання вкласти гроші, тобто придбати квартиру, машину чи ще щось коштовне, що захистить заощадження від знецінення, ще більше розганяє інфляцію і знецінює рубль. А от ті, хто спокусився на високі відсотки по депозитах, можуть взагалі все втратити. Не виключено, що російська влада обмежить зняття коштів для населення. Якщо у боротьбі за ключову ставку переможе крупний бізнес і її суттєво знизять, то знизяться й відсотки по депозитах. Люди кинуться забирати гроші з банків. І щоб не сталося обвалу банківської системи, рахунки заморозять. А поки гроші будуть там лежати, вони знеціняться. Якщо ж переможе Центробанк, то для підтримки економіки державні дотації потрібні будуть приблизно всім, від аграріїв до ВПК. А в умовах, коли експортні доходи скорочуються, а резерви майже вичерпались, лишається останній ресурс – банківські збереження фізичних осіб. За оцінками економістів, сукупний актив російських сімей близько 107 трильйонів рублів на депозитах, в цінних паперах і так далі. Тому навіть якщо у Кремля будуть закінчуватися гроші на війну, він полізе в кишеню до росіян. І тільки від самих людей буде залежати, чи стерплять вони чергове знущання і дозволять себе остаточно обібрати, а чи може таки урветься терпець. Та як би там не було, ми не повинні просто сподіватися, що Росія розвалиться і все саме собою розсмокчеться. Наша задача лишається незмінною – робити все від нас залежне, аби наблизити перемогу. Ото таке.